Всім доброго дня! З вами знову G B O K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Chevrolet Lacetti з двигуном один і шість дві тисячі сьомого року виготовлення. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Розказую більш детально. Ось тут у нас закріпився газовий блок K M E Neo Skyjet. Ось так закріпився. Редуктор у нас Tomasetto Nordic на сто сімдесят кінських сил з хорошим запасом по потужності. Ось так надійно на кронштейні закріпився. Підключився він через трійники, паралельно пічці. Ось тут на подачу використався, кому буде цікаво, двадцять перший трійник і на обратку дев'ятнадцять. Тобто дев'ятнадцять на шістнадцять і двадцять один на шістнадцять. Ось тут у нас відбулася врізка, емуляція. Ось тут ми бачимо мапдатчик, форсунки Баракуда сто двадцять. Ось так надійно закріпилося. Все на самозажимних хомутах, як помічаєте. Ось тут у нас ось такий виготовився кронштейн та закріпився фільтр Alex циклічного типу. Буде, як завжди, стараємося робити дуже зручне Т О. Ось один фільтр, та ось тут є доступ повністю обслужити другий. Ось тут бачимо діагностичний роз'єм, тут запобіжник. Ще раз загальний вигляд. Та йдемте далі. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка G сім. Гарно проглядається. Та балон. Балон ми поставили полмакон розміром шістсот на двісті на сорок два літра. Мультиклапан Tomasetto Італія з електроклапаном. Бачимо вентиляційний отвір, все по стандарту. Тут ще зверху буде кришечка. Та заправочний. Заправочний пристрій по бажанню клієнта розташували в лючку. Переходник вкручується, не знімаючи кришку. Все в доступі, все надійно. Тут обов'язково промазується кузовним герметиком, щоб не було ніяких корозій з тої і з цієї сторони. Ось така сьогодні зробилась робота. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру!